Друзі, покажу вам зараз ще одні покупочки. Щойно повернулася із Lidl і вирішила одразу записати, ну, викласти на стіл, записати огляд, тому що зараз не витримаю і щось почну їсти. Тому що я сьогодні тут ось дорвалася до італійських продуктів. От за що люблю Lidl, це за те, що вони роблять дуже часто такі акції італійських продуктів. От, і це дійсно італійські продукти, тому що там я вже на коробочках почитала, що вони вироблені саме в Італії, не в Німеччині чи там якійсь іншій країні. Так, давайте спочатку з хліба почнемо. Отже, ну як завжди, мої любимі кайзерки, дві штучки. От, купила сьогодні такий от новенький хліб, раніше не купувала, теж сірий. Це все вже пішли італійські продукти, вони сьогодні були на акції, тому ну, я не могла <laughs> це все не купити, тому що, е, ну ви ж знаєте, ті, хто знає, а новенькі глядачі, хто не знає, то просто дуже коротко скажу, що у мене є донечка, моя любима, кохана доня, яка вже давно-давно живе за кордоном, спочатку в Італії, зараз вони в Швейцарії. От, е, її чоловік італієць і моя внучка теж італійка. Ну, і я часто у них буваю в гостях, і тому я вже, ну, розумієте, чому я люблю італійські продукти. І так, значить, е- я купила останню, останню упаковку, просто от її розібрали, розмили. Це бурата. Так, ось вам видно, бурата. Це такий от сир наподобі як моцарела, але набагато ніжніший, тому що ну, він у розсолі продається. Ну, моцарела теж у розсолі. Ну, тут погано видно, бачите, у мене таке освітлення, друзі. Самої бурати навіть не видно. Я не буду зараз її відкривати, бо я хочу завтра на ранок до кави. Значить, у мене таке світло на кухні, тому що у мене кухня без вікна, <laughs> для тих, хто не знає. А зараз уже ввечері, тому вечірнє освітлення таке уж вибачайте. Значить, бурата я дуже-дуже люблю. Я її люблю тільки саме якраз або ж в Італії, або в Швейцарії, тому що вона найсмачніша саме там. От, і, ну, це для тих, хто тільки не знає, просто трошечки коротко розкажу, що це дуже-дуже ніжні, ніжний сир із молока буйволиць. І це такий ніби мішечок, як із моцарели, але коли його розрізаєш, то всередині там слівки, вершки випливають. Значить так. Далі у мене твердий тут сир грана падано, мій улюблений із твердих сирів, тому що парміджано не люблю, він такий різкий і солоний, а грана падано це саме те. Ну, Я його використовую для пасти. Ну, так як і моя донечка для Машуні робить пасту, ми його натираємо на терочку, коли вже пасту заправляємо, потім посипаємо сиром, то цей сир найніжніший. У нас навіть дитиночка його любить. Ну, його навіть не тільки для пасти, ми можемо її просто нарізати кусочками, вона його залюбки їсть. Так, значить, далі. Далі купила ще ось такий сир. Це такий мікс сирів, маскарпоне і горгонсола. Знаю, люблю, тому що колись давно, ще коли ще в Києві жила, а Катюша вже була в Італії, вона мені, пам'ятаю, передавала передачі там на Новий рік, на Різдво, і вона цей сир мені передавала. Дуже це ніжне поєднання, в принципі, навіть якби тут не було маскарпоне, а тільки одна горгонсола, а вона така з плеснівою, так, і така трошки оригінальна, не для всіх. Я навіть горгонсолу люблю само по собі. Я просто всі люблю сири з пліснявою. Але тут він, вона, вірніше, горгонсола ще ніжніша, вона більш облагороджена саме маскарпоне. Далі. Далі у мене моцарелла, ну це така перпіца, тобто для піци. Хоча вона така м'якенька, ну я вже її пробувала, що я буду її просто нарізати вранці теж до кави. У мене вранці це кава із моцареллою завжди. Ну не з такою, а з, з шариком, але я цю теж буду їсти. От, піцу не буду пекти, не хочу. Так, далі у мене тут песто, теж італійський, зараз. Десь його тут навіть гарненько видно, він такий красивий, такий зелененький і такий свіженький, дивіться, аж переливається. Треба було більше взяти, може навіть завтра не буде, тому що песто люблю. До речі, найулюбленіша паста моєї онучечки – це паста з песто, з соусом песто. Ні, ну всі інші пасти вона теж дуже любить. Значить так, а, господи ж, пропустила. Ось іще така нарізочка салямі міланське. Теж люблю, була упаковочка, воно просто все було по акції, тому як його не купити. Дуже ці салямі, ковбаски люблю. Так, і прошуто котто, ветчина варена котто. Потікла трошки вода зверху. Значить, теж, бачите, ну просто така от. Звісно, що і тут, в Чехії, також шинка ветчина продається, але, ну, друзі, прошуто – це прошуто. Італійське прошуто – це все-таки смачніше. І, на жаль, не було вже прошуто крудо, тобто сиров'ялина ветчина була продана. До речі, вона така була дешева, ось ця була по тридцять дев'ять дев'яносто, А прошутто крудо, тобто сировялина, вона була по двадцять дев'ять дев'яносто. Я тепер навіть не дивуюсь, чому її не було. Просто пусті коробки стояли, розмили. Чеська навіть е, шинка по, по тридцять два, по тридцять один. От, і тому її так розмили. В принципі, е, здається, все показала, да? А ось ще чек. Значить, скільки це мені все разом коштувало? Це мені разом коштувало триста дев'яносто крон. Дивіться, я не розказувала вам по позиціям кожен продукт, скільки коштує, але я вам спеціально навожу отак от камеру на чек. Можете зупинити і подивитися, скільки це коштує кожен продукт окремо. Ось така от у мене радість сьогодні случилася, бачите? Дивіться. А, і дуже гарний у них термін придатності, срок добренький. Ну, крім бурати. Ну, бурату треба ж їсти дуже швидко. Бурата – це взагалі скоропортящийся продукт, так що я завтра її вранці вже відкрию собі до кави. Так, отака у мене нежданна радість. Я не хвалюсь, я просто ділюся своїм життям, я просто записую такі відео, роблю огляди продуктів. От, якщо вам це цікаво, друзі, і якщо вам хочеться це бачити, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. От, усім бажаю всього найкращого, смачних продуктів і до нових зустрічей!
Nee, dat was wel gewoon een ook dat. Ik heb niet kamperen vanaf. Dat is wel geen.
Ja. Maar wil bijna.
Ja, dat is.